Довкола церкви Різдва Пречистої Діви Марії, біля каплички і на території Хресної дороги всю весну, літо і осінь цвітуть квіти. Про красу і чистоту цього духовного куточка дбають добре парафіяни села Блюдники.
Це все, що ми тут зробили, ці квіти, цей порядок, там починає від того духовного центру, як я казав, каплиця, гріб Ісуса, хресна дорога. Це було все в наміренні зроблено, тому що, Боже, тоді був дуже складний час, і, знаєте, церква, і все-таки в той час, 2000 рік, то все розбирали, розбирали. І дуже, дуже тут було так не дуже гарно. І я, зібравши громаду, просив, може, ми би щось прикрасили, це ж кажу, ми не робимо для теперішніх, для майбутніх поколінь, зробимо щось так, аби воно виглядало, аби воно мало якийсь гарний вигляд, аби могли приїхати любуватися різні люди, що ми є дійсно духовні люди, що ми вміємо не тільки брати зі світу, але щось для духовного зробити. Правда, тут працюють наші жінки, наші сестриці, скарбничка, старший брат Русин. Все це по черзі люди працюють і прикрашають тими квітами, починає від весни, а до теперішніх днів. Кожен над цим працює, щоб виглядало гарно.
Храм зведений із дерева у 1927 році і з тих пір тут постійно правиться Божа служба.
Взагалі в Блюдниках люблять ходити до храму. Від давних давен, те, що трошки тепер немає, бо пороз'їжджалися. Але я так думаю, що 100 чоловік, напевно, кожен раз є в храмі. Буває, що є і 200, і 300, і 400. Але приблизно на 100 чоловік є, що приходять постійно до храму. Взагалі то не люблять ходити до храму. Це Блюдники село таке просвітне, воно більше виховано на, розумієте, на таких патріотичних, розумієте, справах.
У цьому храмі є два іконостаси. Один привезений із села Селище, йому вже виповнилось 100 років.
Бачимо, тут на фоні є наш іконостас, але він, іконостас, є селиський. Тобто то село в 50-му році розібрали, і так церкву розібрали, і іконостас, люди, які там жили, приїхали сюди, рішили тут залишити у Блюдниках. У 912 році це був іконостас, ми того року відзначали 100 років цьому іконостасу. Але головне на тому іконостасі ми бачимо Марію і Ісуса, убрані у наш національний одяг, вишиваний. Наскільки люди були переповнені любов'ю до свого народу, до своєї традиції, що вони з такою любов'ю могли прикрасити своїм національним одягом Ісуса і Марію. Це Є, але дуже рідкісно, значить, такі образи.
Цей іконостас віддзеркалює глибоку віру і любов християн. У 2007 році церкву було відремонтовано і перекрито. До цього долучилися всі парафіяни.
Ми за тих 3 роки зробили повністю, перекрили, зробили. Ми всі купола перекривали, бо всі купола, коли розібрали, нічого в них не було, тільки бляха трималася. То здавалося, що вони стояли на місці. Коли розкрили, весь попіл посипався. І мусили повністю купола під ті ж розміри, десь якась доска ще лишила, ми старалися зберегти ті всі розміри, ту всю структуру, ту все круг, аби воно мало вид такий, як воно мало раніше.
У вівтарі знаходиться другий іконостас уже саме Блюдниківської церкви.
Іконостас наш блюдницький, який залишився, він 36-го року, знаменитого художника Монастирського, який дуже рідкісно є цей іконостас. Ми лишили його тут, тому що коли розібрали селище і не мали де поставити, знаєте, і людей багато селища живуть у Блюдниках. І сказали, щоб не би поставили цей іконостас, поки не ще зберіг, бо, можливо, вони все ж собі не мали надію, що відновиться село і відновиться храм, і будуть мати іконостас свій. А ми тоді положимо наш, який тут знаходиться за хрещею, біля вівтаря, де ми положили його, наш іконостас, який напричуд гарний, напричуд різьблено зроблений. Знаменитий взагалі художник Сего Монастирського, зроблені картини, це все вони так, як живі, знаєте, вони відповідають стилю, образу. Задивляючись на них, ми пізнаємо саму глибінь душі тих образів, які віддзеркалюють ту всю красу, яку би вони мали, віддаючи для тих, хто чи молиться, чи споглядає на них, чи...
У церкві зберігаються три давніх Євангелія, які мають особливе оздоблення. Унікальним є дерев'яний образ святого Миколая Чудотворця, також привезений із церкви селища і якому теж виповнилось 100 років.
Тоді ще бувший отець Самотулка, який забирав із тої церкви селища його, і що вони не робили, не могли ніякого зняти, не піддавався, аби зняти.
У тій церкві.
У тій церкві разів три, і на четвертий раз він вклик на коліна і почав молитися до мене: Отче Миколаю, ми тебе ніде не беремо, ми тебе ніде не викидаємо, ми тебе занесемо до церкви, аби ти зберіг усе те, що люди вкладали в тебе. І так, знаєте, якось ні з того, ні з того гарно знялися, і після того перевели сюди Миколая. Це історія передає, з уста в уста люди говорять про цей цікавий факт, який він має.
Образ святого розпадався, тож довелося його реставрувати, окрім рук і обличчя. Лик святого повіває сивою давниною.
Це теж образи Володимира і Ольги, які в нас знаходяться на хорах, образи надзвичайно, знаєте, ваги, вони відповідають і християнству, і мальовані знаменитим нашим художником, який то відобразив І показав самий стиль нашої культури, як християнської, так і державності. Вони 36-го року, монастирський, там є підписаний його підпис і рік, коли вони були намальовані, ці образи. Володимира і Ольга, я не думаю, не знаю, чи десь рідкісно є, тому тут так часто приїжджали, знімали з різних місць, навіть були із-за границі, які дивилися на ці образи.
Люди по-різному вкладають свою частку у долю храму, хтось прислуговується своєю працею, а хтось таким чудовим вишиттям.
Вони підкреслюють свою любов, бо люди по-різному прикрашають, хтось дає якусь лепту, хтось дає свою працю, а хтось оцими вишивками прикрашає місця, які він вложує усю свою любов, усю свою віру. Він там вишиває, і він знає, для кого вишиває, і щоб це відповідало його жертві. І це його найбільша жертва, бо рушник наша українська традиція, і він і має і красу, і вид, і підкреслює любов, і також жертву. Наша взагалі традиція постійно живе, рухається тими людьми, які працюють, виживають своїми руками.
З 1925 року до останнього дня свого життя парохом цього храму був отець Володимир Самотулка. Він брав активну участь у політичному і громадському житті села, був головою просвіти, диригентом церковного і сільського хорів, фундатором церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Старший брат церкви і паламар Іван Русин згадує про отця.
Вони прийшли сюди священник у молодих літах, значить, ще сюди. Значить, і так працювали на цій парафії нашій до смерти. До смерти всі.
Ви кажете, що вам давав ще цей священик шлюб?
Шлюб він мені давав так. Шлюб він мені давав. То було 55-му році, 29 мая.
Ага. І в цьому храмі, так?
Прошу.
Тобто в цьому храмі вам давав.
В цім храмі, так.
Раніше до створення духовного центру це місце було запустілим, розповідає парох села отець Михайло.
Ми порадилися, щоб тут таке захаращене місце не стояло, аби якось зробити його таким, знаєте, аби воно виглядало на те. Все ж таки школа була рядом, церква, а тут таке стояло. Я взагалі-то собі вирішив, може би зробив такий духовний центр. Каплицю, поправити, значить, ту могилу і гріб Ісуса. І в тому комплексі старався зробити так, аби воно мало вигляд і якусь таку молитовність. Тут багато людей приходять, стаючи тут біля тої Марії, складаючи свої молитви, торкаючись цих хрестів, набираючи якоїсь сили.
Духовний центр збагачує віру християн, він служитиме і виховуватиме не тільки теперішнє, але й наступні покоління.
Ми робимо все не для себе, але для майбутніх поколінь, що ми дійсно відзеркалювали усю ту молитву, ту релігійність, яку передали нам наші батьки, щоб не втратити тої нашої традиційності, тої нашої, я все казав, живої віри, бо вона передається в наших ділах, в нашій праці та і в наших молитвах.